У мене для вас є дві категорії взуття: це робоче взуття і футбольне взуття. Так як зараз сезон літа, я розпакую для вас футбольне взуття. Подивіться сюди, таку красу ви можете замовити у будь-якого із менеджерів. Подивіться сюди, перша пара, це будуть у нас такі найки. Наступна пара. Ще цікава. Це вже більше така маломірка дитяча. Це унікальна моделька. Якщо вас цікавить дана категорія футбольного взуття, ви можете написати нашим менеджерам або зателефонувати в будь-який час. Наступна, подивіться. Зараз ми зробимо повноцінний огляд, і ви зможете зрозуміти, яка кількість одиниць тут буде. І побачити, які самі модельки присутні. Вага тут буде 15 кг. Розміри різноманітні. Різноманітні. Оп, цікава шкіряна модель. Ще одна. Подивіться, який шикарний розмір, стан підошви. І ця моделька теж може бути ваша. Ще одні, дивіться. Ціла коробочка футбольного взуття може поїхати до когось із вас. Подивіться, Пума. Ще одна цікава моделька. Як на мене, то всі вони є цікаві. Різні за розмірами. Ще одні Nike. Якщо хтось рахує кількість, можете написати в чаті, скільки пар. Подивіться. Ну, тут знизу прям шикарні модельки, я вам скажу. Так, такі Nike. Гарний ходовий розмір буде їх. Ще одні Nike, теж шкіряні, теж ходовий розмір, мінімум десь 42-43. Ці філи практично в новому стані, гляньте на ці. І буци шкіряні. Гляньте сюди. Ви вже знаєте, що маєте зробити. Написати або зателефонувати до нашого менеджера.